Скільки ви вчили данську? Мені дуже важко відповісти на це питання, тому що різні люди розуміють під цим різне, що означає вивчити мову. Ну, я навчаюсь в університеті також данському, який я закінчую наступного року. І я там, ну, дізнаюсь якісь професійні терміни, тож це якісь, ну, нові данські слова, правильно? Тож я продовжую, можна сказати, що таким чином вчити данську. Цих слів і данці не знають, да? Тому що це якась вже професійна данська пішла, однак я це теж от вчу. Тож що тут мається на увазі під цим питанням? Чи це коли я почав розмовляти з данцями данською, чи коли мені стало комфортно розмовляти з данцями данською, чи коли у мене був рівень достатній для того, щоб піти вчитись в університет. Тож, ну, от воно таке незрозуміло мені трошки, і насправді як викладач я теж дуже часто отримую питання про те, скільки треба часу, щоб вивчити мову. Щоб вивчити мову, поспілкуватись з колегами, чи з клієнтами, чи щоб піти навчатись, чи щоб здати ПД2 та отримати ПМЖ, правильно? Ну це от різний рівень, різний рівень. Тож напишіть, будь ласка, от в коментарі, от що для вас означає вивчити мову. Мені буде дуже от цікаво почитати від вас, від різних людей, що от ви маєте на увазі, яка у вас мета, що ви хочете вміти робити, і що для вас буде означати, що от ви вивчили данську мову, ну от хоча б на тому достатньому комфортному рівні, який вам потрібен.